Перевірка води на жорсткість, вміст заліза чи наявність кишкової палички. Саме в цій лабораторії Черкасиводоканалу контролюють якість питної води, яку подають містянам, говорить інженер підприємства Олександр Гончаренко.
Лабораторія контролює питну воду зараз за п'ятдесятьма восьмома показниками. З нового року це буде сімдесят і навіть більше показників.
Підприємство, додає, має обладнання, що дозволятиме перевіряти воду на всі санітарні норми.
Ми поступово змінювали технологію, ми контролювали певні індикаторні показники в лабораторії. Відповідно, оцей зворотній зв'язок давав змогу покращувати якість, покращувати лабораторний контроль. Було закуплено протягом останніх десяти років декілька одиниць серйозного складного обладнання, яке дозволяло контролювати ті показники, які вже з наступного року будуть офіційно введені.
Також оновили насосні станції водопостачання, водовідведення та інші об'єкти. Це дозволяє заощаджувати електроенергію, каже керівник водоканалу Сергій Овчаренко.
Ми маємо найнижчу, не одну з найнижчих, а найнижчу питому е, витрат електроенергії в структурі тарифа, тобто десь в межах десяти відсотків.
Але ті водоканали, які не модернізували системи, тепер працюють у збиток, розповів голова Асоціації «Укрводоканалу» Дмитро Новицький. Тому варто переглянути тарифи на воду.
Підвищення складової в тарифі, що відповідає вар-, реальній вартості електричної енергії, реальним відрахуванням до бюджету, тому що збільшується платня за ренту, спец-, спеціальне водокористування, збільшується вартість відрахувань за використання нерухомості.
Сьогодні національний регулятор щодо встановлення тарифу на водопостачання та водовідведення на дві тисячі двадцять другий рік зробив максимально. Тобто до цієї структури тарифу ми максимально включили видатки по електричній енергії, ми максимально включили видатки по розподілу та передачі. Ми повернемося до коригування тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення для врахування видатків на заробітну плату з першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року.
Суворіших норм до якості питної води, які діятимуть із першого січня дві тисячі двадцять другого, не можуть дотримуватися всі підприємства, зазначає директор Львівського водоканалу.
Є кілька показників, які так само є трудними для виконання. Це такі як твердість води. На нашу точку зору і з точки зору європейського норматив, нормативних документів, твердість води не повинна лімітуватися. Нас теж це зачіпає, не в такій мірі великій, як більшість водоканалів України, але теж зачіпає. Тому ми теж е, слідкуємо за розвитком цих подій.
Аби вирішити озвучені питання, під час наради підписали звернення до президента, уряду та Національної комісії, що регулює сферу енергетики та компослуг. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.